Віталій Віталій Шахів грає проти італійця, рейтинг у нього дві тисячі тридцять один. Слов'янський захист. Отак от ти вирішив, да? Я граю проти цього слона. На, на. <clears throat> Ну і на сильний центр. Правда, може дати мені шах якийсь. І ти в три нулі, да? Ні? Ну, я тут відразу починаю тут щось. Ні. Зараз вижену цього, типа. Бу-бу-бу-бу-бу. аш чотири добрий хід. Та нормально. Так, до нас чіпляються чогось, щось хочуть від нас. Всім щось від нас треба. То з цього боку, ну, то з цього, ну чувак. Ну, валить. Дай мені трошечки розставитись, дай. Так, якщо я забрав би сім, то в мене, типу, тут слабкість, да? Все, все слабке щось. І кінь бе шість, я ще тут забрав. Типа ще там забрав. Десь кінь може підвисати в нього, якщо зараз кудись його відведе, то добре. Ну все рівно же п'ять хоч хочеться зіграти. Та там побачимо.
Хм. Хочеться F чотири, F п'ять, ну ти ж мені не даси це, правильно? Давай зробимо такий хід, ти зробиш G шість. Слон G шість. Тим не менше. Е п'ять ти мого коня вдариш. І кінь поставиш на D п'ять. <coughs> Ну, давай поки так, не знаю. Кріплюсь. Фінкитуємо короля назад. Хоча він і не бучив у двох нулях. Зараз буде. Можливо, зараз буде мінятися, хоча в нього багато часу. Типа це три. Так, ну ти коня прибрав. Тоді ми йдемо до вас, як то кажуть. Правда, я все рівно брати не можу, ну. Ну да, я ж не можу брати. На жаль. У мене прекрасна позиція, тільки часу немає. Я люблю це. І я це люблю. От цього не дуже. От цього щось не полюбляю, тільки так. В принципі, непогано.
А що? Вперед! Там побачимо. Все рівно прекрасна позиція, але все рівно часу нема. Ой. Бачу кращий хід, да. Треба було вже так зіграти, дай байдуже. сімдесят сім на сімдесят один, да, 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 да. Тура це один було краще, бо тут тура підвисає. Міг взяти він на кінь Е чотири. Зівнув блискучий хід. Так. Да, це дійсно. Прошляпив цей удар, ну, пощастило йому, що часу мене не вистачило занести його. Не можна брати через зв'язку. Віталій любитель шахів грає проти Черніцький. Угорщина, рейтинг дві тисячі двадцять вісім три два. На його користь. Давай хто швидше. еф п'ять. Добре. Добре, добре, добре. Що я роблю ще? Що у нас тут є? Д п'ять.
Тут буває, якби є такі, такі якісь схожі тактики, вони якби варіанти з жертвами тури, але не знаю, наскільки це тут добре все це. Тим паче, що ти йдеш мені шахувати тут. Окей. Слон поки що не грає, але. Але. Цього може бути мало. Ну, а що робити? Спочатку віджену ферзя. До речі, тут і кінь стоїть якось невдало. Що зробиш? Мабуть. Кінь F чотири, да? Залишати ферзів, не залишати. Да, давай. Так. Що це?
Що це таке? Спробую якусь мельницю зробити. Слон, все на нього ставлю. Ну і на туру одну. М-м- Покручусь трохи. Туди-сюди. Ну, мабуть, такий мій хід. Угу. Отак от виходить. Буває. Виграєш матеріали, програєш. вісімдесят чотири на дев'яносто. У нього все рівно була хороша перевага. Але я створював йому проблеми. Йому було, звісно, складніше грати, тому що коли ти втратив матеріал, тобі вже якби... Ну, ти вже програв. Тому ти граєш собі спокійненько, просто атакуєш його. Всім, чим залишилось. А от він, коли отримав матеріал, він думає, блін, я вже виграв, чувак. Ну, залишилось, ну, два-три ходи зробити і, і все. А ти йому проблема, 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 у нього час закінчився. Проста тактика, Бліц.